Війна між Україною та Росією з вогневої переходить у комерційну стадію. Спочатку українські активісти зупиняють рух російських вантажівок на західних кордонах. А сьогодні Росія у відповідь заборонила рух українських вантажівок. Цікаво, що причиною цього торгівельного конфлікту між Росією та Україною стає Польща, влада якої суто з комерційної точки зору зупинила російські вантажівки, щоб домовитися з росіянами про так звані квоти перевезень, взаємний допуск вантажного транспорту. Хтось з вітчизняних патріотів вирішив, що це така собі антиросійська акція. І почалося. В результаті маємо зупинку вантажних перевезень між двома країнами і навіть обіцянку Москви заборонити будь-якому транспорту з України в'їжджати у Росію. Як і з авіапольотами, виграє від цих заборон Білорусь. Тобто ми будемо не тільки літати, але й на потягах їздити в Москву через Мінськ.
Доброго вечора. Залишайтеся в машині, зберігайте спокій.
Волинська область, блокпост Доманове, 8 година вечора.
Вирішили розпочати безтермінову акцію по блокуванню в'їзду на територію України автомобілів на російській реєстрації.
Тут автомайдан, правий сектор, самооборона. Три десятки вантажівок зупинили, під'їжджають ще.
Я здесь при чем? Мне детей надо кормить, мне семью надо кормить. Я у вас что-то забрал? Нет.
Програма «Гроші» приймає участь у сміливій народній акції. Люди по всьому західному кордону країни блокують російські важковаговики. Це справжня економічна війна, партизанська. Адже у час, коли навіть Польща заборонила вантажівкам РФ пересуватися своєю територією, українська влада чомусь сором'язливо відмовчувалась. Наче це на Польщу напали російські загарбники, а не на нашу країну. Саме через дивну поведінку чиновників ініціативу до рук беруть звичайні українці.
Тобто там під жовто-блакитним, тут здоровенна георгіївська лента,
Яскравий приклад – вантажівка має жовто-блакитну розцвітку, творчість місцевих активістів. Під фарбою залишилась георгіївська стрічка та одна з емблем ДНР. Як люди із такими вподобаннями можуть безкарно робити бізнес на території України?
Я пленных, например, не захватывал никаких.
а тут здоровенний танчик, <laughs> танк. В георгіївській ленті і з гербом. Ну, не знаю, сказали СБУшники ДНР, но я как бы не уверен, ну, я не знаю, чи це їхні, чи не їхні.
Цікаво, а чи розуміють причини блокади водії, які вже не першу добу ночують тут?
Очень плохое отношение к вашей стране.
Вы вообще понимаете, что происходит?
Удивлен гостеприимством, все отлично.
Дехто у відчаї кидає автівки із цінним вантажем і йде до кордону пішки. Дехто не відмовляє собі у задоволенні хильнути чарку.
Ехать можете? А в чем дело? Ну, ехать можете?
Домой там, на работу.
Ну, вы в состоянии управлять автомобилем?
Домой хотите уехать?
Місцеві поліцейські тузи приїздять прощупати ґрунт. Щойно вмикається камера, кволо повідомляють: міліція з народом.
Поліція з народом.
Всім заблокованим пропонують каву та їжу. Одна з вимог, аби губернатор Волині нарешті зробив офіційне звернення до Кабміну з вимогою узаконити блокаду. Після того, як звернення з'являється на офіційному сайті, вирішують відпустити перші 20 вантажівок.
Через 2 годинки можете їхати.
Хорошо.
Вас ніхто не ображав, все нормально?
Все нормально.
Ну, спасибо вам большое, что вы меня отпускали. Ну, спасибо, ребята.
Нарешті вирішують відпускати тільки тих, хто стоїть більше доби. Всім, кого відпускають до Білорусі, наполегливо радять з російськими номерами до України не пхатись.
Если выехали на белорусских номерах, понимаете, це везли, пожалуйста, счастливой дороги. А вы на русских? Да, подожди, Андрей. А вы на русских номерах едете?
Ну.
А у нас Россия, я говорю, Россия для нас агрессор.
Тієї ж думки від сьогодні і влада. Тільки після 4 діб народної акції Кабмін офіційно забороняє транзит із РФ.
Тимчасові транзитні дозволи, які були видані російським вантажівкам, є призупиненими.
Путін і компанія вже відповідає тим самим. Відтак черговий епізод економічної війни у розпалі, і гроші на передовій блокади слідкують за подіями.